Фенді, заспокойся. Там мінус десять, йому холодно. Ой, на, на, сіренький, на. Отак, молодець. О, все, закрила.
Заспівай, юпі, юпі, ай. Заспівай, юпі, юпі, ай. Заспівай, юпі, ай, ай, юпі, ай, ай, юпі, юпі, ай. Як я з'їм того листочка, то зросту. Як я з'їм того листочка, то зросту. Як я з'їм того листочка, з'їм того листочка, з'їм того листочка, то зросту. Заспівай, юпі, юпі, ай. Заспівай, юпі, юпі, ай. Заспівай, юпі, ай, ай, юпі, ай, ай, юпі, юпі, ай. Тоді стану, як метелик, полечу. Тоді стану, як метелик, полечу. Тоді стану, як метелик, стану, як метелик, стану, як метелик. Ти зі мною пограй та загадку відгадай. Хто вкладає немовля, коли спати хоче? Я маленька гусеничка, люблю дуже їсти я.
Отак.
Скоро стану як метелик, наче гарне немовля.
О, і Фенді до нас прийшла. Ми прибрали стареньку ковдру, постелили ось таку здорову-здорову. А чого вона лежатиме? От, бо та вже і, і порвалась. Фенді. Ага, ну будемо <laughs> витрушувати після тебе. Що вона то робить? Каже, що ти робиш? Да, що ти робиш, Фенді? Ось так.
Давай грати далі.
Давай. Ну, давай грати далі. Давай. Ой.
Угу. Ти що, обходиш килимок? Ага, ми й тут покачаємося. Так, що ми тут? Замовкли?
Я зелена і волохата, на листочках в мене хата.
А.
Хоч багато ніжок маю, всяк мене переганяє.
От. Так. О. А, так. Раніше ми своїх діток об, обкладали подушками, щоб сиділи. Зараз Віка говорить, так не рекомендують, щоб він сам держався. Ну, ми садимо потихеньку, бо кажуть, багато нагружати нельзя, не можна, бо ну, нам шість з половиною місяців. Ось так. Ми сидимо. Коли їмо, сидимо.
Давай грати далі.
Отак. Оце бабулі радість. М-м, да. Всю роботу закинула по посадках, по поливу. <laughs> Забула навіть перці вчора. Вже полила, аж засохли.
Тоді стану, як метелик,
Ой. <laughs> Ой.
стану, як метелик, полечу.
Ой.
Тоді стану, як метелик, стану, як метелик, стану, як метелик, полечу.
Ой. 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 Вставай, вставай.
Ти зі мною пограй та загадку відгадай. Хто Вкладає немовля, коли спати хочеться? Правильно, мама. А хто захистить, коли муха залетить? Правильно, тато. Я маленька гусеничка, люблю дуже їсти я. Скоро стану як метелик, наче гарне немовля.
Вийшли подивитись, що тут на вулиці. Може, вийдемо погулять, не знаю. Фенді, Фендюша бігає. Фендюха, ти куди побігла? Тебе й не видно, бо сніг білий і ти біла. Поки що Тьома з малюком. А я думаю, може вийти. Чи поносить, чи покачать, покатать. Перевіряю, як воно тут, не знаю. От. Тече з криші. Да. Капає. Ну, а тут такий сніжок. Ой, а ну, ліпиться. Так, ліпиться, дивіться. Ой, гарно. Трішки мороз упав, і сонечко засвітило, і ми вийшли на вулицю. Так? Ой, каже, сонечко в очі. Ховай, каже, мене, ховай. Ну і так трішки поїздим. Ой, добре. Ой, так. <laughs> Мій красунчик. Ку-ку. Чого його сидіть в хаті? Чого? Ми погуляємо, да? Ой, так, мій хороший. А? Мій хороший. Ага, пишуть мені, що ти, бабо, пищиш на вухо дитині. Та то ж у мене голос такий. І він чує, як він пищить у нас. Ми заснули, поставила колясочку там, де пригріває сонечко, <laughs> з криш капає. А тут іще сніг лежить. Гарно, сніг білий, чистий, слава Богу. Буває, на ранок встанеш, а він весь сірий. А зараз ось такий.
Ну і ми десь годинку-дві гуляємо. На сонечку. Фенді не захотіла, пішла додому. Ну, кажу, як хочеш, сиди дома. Якраз би на сонечку і погуляла. А я б оце її вичесала. Ну, не хоче. Царапається в двері. Випустила, вийшла. От, погуляй. Ну, потім я тебе вичихаю. Да, колясочка. Ага. Не вздумай на неї напісять. Уб'ю. Ну, це я шуткую. Іди гуляй, іди сюди, іди гуляй. Іди, іди, іди гуляй. М. Шо? Ну що, почухаємося? Да? Ну, давай. Все, вичухались. Гуляй на сонечку, гуляй. Ай, побігла. Там слизько. Ага, тане. От. Поки ми на вулиці, хай вона погуляє. Скільки шерсті, ось тільки чистила її. І знову. Де воно в неї береться? Отак. Бігай, каже, треба ж десь і в туалет піти. Ну, йди, найди собі місце. Угу. Пішла, пішла. Красуня. Ну, йди, там теж почищено.